Привіт, мене звати Катя і я викладач школи Емпрес. Сьогодні я продемонструю класичне нарощування вій. Додивіться це відео до кінця, бо у кінці у нас результати розіграшу. Першим етапом у нас буде очищення натуральних вій від забруднень, і для цього ми використовуємо нашу піночку. Делікатними рухами наносимо пінку на вії і шкіру повіки. Пінка бренду Empress має приємний аромат, не пече і підходить для чутливих очей. Обов'язково змиваємо водою і дочищаємо міжвійку за необхідністю. Наступним етапом у нас буде встановлення патчу. Для комфортного прилягання відтягуємо нижню повіку пальчиком і фіксуємо патч вздовж слизової. Вже після того, як клієнт закриває очі, фіксуємо патч на шкірі. Заздалегідь з моделлю ми вирішили робити натуральний ефект, тому роблю розмітку відповідно цій схемі з максимальною довжиною дванадцять. Для того, щоб мені було комфортніше в процесі роботи, я роблю підфоновку білим перфорованим скотчем. Завдяки ньому вію видно чіткіше, відповідно легше для виділення. Наступний етап – знежирення. Я використовую саме такий знежирювач. Для нанесення усіх рідин я використовую мікробраш і дерев'яний шпатель. Після знежирення у нас йде праймер. Він покращує адгезію між натуральною та штучною вією. Також для контролю відступу я завжди використовую підтяжки. Завдяки ним мені видно прикореневу зону і я чітко контролюю відстань до повіки. Для сьогоднішньої роботи я буду використовувати вії бренду Empress вигин С нуль десятої товщини чорного кольору. Починаю нарощування з зовнішнього кутика у техніці одна за одною. У труднодоступних місцях можна допомогти собі пальчиком, припіднявши повіку, але будьте уважні, щоб пари клею не зайшли до ока клієнта. Також, в залежності від ефекту, ми визначаємо, яким саме у нас буде направлення, і у процесі роботи контролюємо його. Саме у цьому нарощуванні я ставлю вії перпендикулярно повіці, тобто під дев'яносто градусів.
Додатково у процесі можемо робити підтяжку конкретних зон, обов'язково контролюємо відступ для того, щоб наше нарощування було комфортним та безпечним. Також слідкуємо за наявністю склеювань, тому ми маємо гарно виділяти натуральну вію і, звичайно, обрати для роботи коректний клей. Навіть якщо натуральна вія росте нерівно, при постановці маємо це врахувати і дати відповідне направлення і зберегти паралельність вій. Якщо ми будемо цим нехтувати, наша робота буде виглядати неакуратно. Для пропрацювання внутрішнього кутика ми робимо додатково підтяжки. Їх можна робити як доверху, так і в сторону, щоб максимально якісно пропрацювати цю зону. Але не забуваємо, що зміщується наша схема, тому якщо вам важко на око зорієнтуватися, можна поставити собі маленьку поміточку, наприклад, де закінчується певна довжина. По завершенню перевіряємо роботу на склейки та відшарування. Кожна вія має бути відокремлена одна від одної, і якщо пропустили щось, також потрібно заповнити.
Ось таке нарощення у нас вийшло. Якщо ти хочеш бачити ще багато корисних відео про нарощування вій, став вподобайку і підписуйся на наш канал.
Що ж, давайте підведемо підсумки нашого розіграшу. По-перше, я хочу особисто подякувати кожному за те, що ви приймали активну участь. Ми були дуже вражені кількістю бажаючих, які хочуть забрати наш подаруночок. По-друге, я хочу зауважити, що абсолютно кожен коментар був вартий уваги, абсолютно кожен коментар торкнувся душі моєї і нашої команди. Через те було ну надзвичайно важко обрати саме одного переможця, через те ми трохи затягнули з результатами цього розіграшу. Тим не менш, правила є правила, умови є умови, і у нас всього має бути один переможець. Ми дуже довго сперечалися, хто ж саме це буде, але знайшли людину, яка забере цей подаруночок. І це автор цього коментаря. Я вас щиро вітаю, обов'язково зв'яжемося з вами для уточнення деталей, куди відправити вам ваш подаруночок. Ще раз дуже дякую всім, хто долучався до цього розіграшу. Я вам обіцяю, що в наступних відео ми теж придумаємо для вас щось цікавеньке.